Один момент вам розкажу, який потрібно знати після того, як зільєте воду. Дивіться, як у вас стекла повністю вода з бойлера, коли ви відкручуєте ось цей от флянець, бачите, тут зазвичай ще залишається десь, ну, чуть-чуть води. От. І дивіться, що треба зробити. Відкручуєте ось ці гаєчки, бачите, як я от їх повідкручував. І, ну, всі практично відкручуєте, щоб трошечки водичка потекла. Розбираю вже ваш бойлер. Зараз тут трошки водичка.
Хотіла спитати, скільки там накипі.
Да, я якраз от зараз розбираю, тут ще трошки водички буде. Хочу, щоб вона трошки потекла. Щоб вся витекла. От. Ну, після того, як ця водичка трошки стече, тоді повністю цей флянець витягаємо. Зараз там, видно, прокладочка прилипла, я її чуть-чуть піддерну, і вона потече.